Як тут заснеш з цими тривогами? Так, а ну, перевіримо. Так, все гаразд. Отже, ласкаво просимо. Вітаю всіх поціновувачів шахової гри на каналі Salsa Chess Ютуба та Твіча. Отже, сьогодні продовжуємо оглядати Кубок світу. План такий на сьогоднішній стрім. Планую оглянути результати і виступи всіх українців розібрати по партіях. Можливо, якщо піде бадьоро, то ще оглянемо інші партії. Ну, подивимося, як вийде. Отже, не будемо відкладати. Переходимо до... Доброго вечора, Святику. Переходимо до безпосередньо кубка. Так, от такі от у нас тут ситуація. Ми зупинилися на четвертому раунді. Там Карлсен вилітав, але він зумів відігратися білими фігурами проти Кеймера. Взагалі-то ця партія вже стала знаменитою, як він його в ендшпілі переграв. І потім на десяти хвилинках на тайбрейку переміг. Василь Іванчук здолав Санана абсолютно синхронно з Карлсеном на тайбрейку. Я цей матч якраз дивився. Тайбрейки. Гарно коментував Віктор Скляров. Зараз він не коментує, він пішов ем, грати турнір. Поїхав. Ну, можливо, він все-таки виходить. Я так вже детально не дивився. Але сумніваюся, бо там класичні шахи. Поки зіграєш, поки то все. Ну, не знаю, залежно від того, чи він має час. Ну, ем, а тим часом... І Іванчук вийшов на Карлсена, і вони зіграли ем, нуль два. Іванчук поступився без, ем, в одній восьмій фіналу, без особливих, ем, ну, це не була несподіванка, зрозуміло. Тим не менше... Ага, стоп, я хотів тут ще Трішки світла додати. Ось, це не, не була несподіванка, зрозуміло. Іванчук уже ветеран, а Карлсен, Магнус Карлсен найсильніший шахіст з планети. Ще жіночий кубок світу розглянути. Та, огляну, там уже півфінали, тому то буде, не, не буде проблема. Ось, і причому в другій партії були трохи дива. Ем, в плані, що Іванчук дуже швидко барабанив ходи. Йому, зрозуміло, треба було відігруватися, але він е, практично в нього час збільшувався. Не те, щоб він його гаяв, а Карлсен подумав п'ять хвилин, а Іванчук моментально відповідає. Ну і так догрався до програної позиції. Хоча е, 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 після матчових е, інтерв'ю Карлсен, звісно, казав, що в нього було не дуже добре і в першій, і в другій партії він так ніби відбивався. Ну, насправді так і було. Іванчук отримав хороші позиції, але потім е, їх не точно реалізовував. Нічого дивного немає, якщо подивитися на попередні партії, ми їх переглянемо. Іванчука, то він допускав багато помилок. Зрозуміло, Карлсен такого не пробачає, на відміну від інших шахістів. Ось. Так що подивимося. Далі. Ну, відповідно, Карлсен вийшов на Гукеша, який переміг Ван Гао в одній восьмій. Взагалі ми в ем, чвертьфіналах, якщо так глянемо, ем, то є, бачите, один індус, другий індус, Гукеш, Відіт, і ще є два індуси, які між собою грають, Ерігайсі і Прагнананда. Дуже е, цікавий момент, тобто половина е, чвертьфіналістів – це індуси. А ще, е, так, в дві партії у Іванчука була перевага, але, на жаль, є розтринька в другій партії. Ну, так, він дуже швидко робив ходи, і тому... Е, як тому? Не знаю, ну у нього таке, видно, був, був план на гру, що, мовляв, буду грати так швидко-швидко, і, можливо, вдасться збити е, Магнуса, або, можливо, він і не дуже плекав особливих надій на цю партію. Бо все-таки виграти в Магнуса це не так просто. Далі. Е, Я б навіть не сказав, що я сильно вболівав за Іванчука. Все-таки він дійшов, ну, дуже далеко. І вилетіти від Магнуса Карлсена це не є якась щось страшне, тим більше втома трохи накопичилась і так далі. Скільки там? Три раунди виграв, бо в першому він не грав, другий, третій і четвертий раунд виграв. Дуже непоганий виступ. Ось, найкращий українець. Е, так, давайте повернемося до четвертого раунду. Е, отже, китаєць Ван Хао дуже важкий матч виграв. Бачите, всі нічиї і одна вже по три хвилини, коли вже почали грати по одній партії, то Ван Хао виграв е, тільки тоді в німця, е, в Свейна Расмуса, і таким доробком вийшов на Гукеша, якому програв одразу чорними, і, відповідно, боротьби не зав'язалося. Так що Гукеш грає з Карлсеном, вже встиг програти. Причому теж чорними фігурами. Тож Макс, Магнус, скоріш за все, ну, завтра білими зможе е, витримати. Не так, як Накамура зіграти, <laughs> бо Накамура програв якраз білими е, Прагнананді. Але зараз ми до нього повернемося. Ось, Гукеш з Магнусом. Далі. Абасов, єдиний азербайджанець, який залишився в турнірі у чвертьфіналі. Це трохи несподівано, бо він не є першим номером Азербайджану, він четвертий номер насправді, після Раджабова, ем, Мамедярова і хто там ще може, Мамедов. І, відповідно, ну, на нього, напевно, ставки не ставились дуже великі. Він чемпіон Азербайджану десь так сімнадцятого року. Е, так що він уже якийсь час на горизонті є, але бачимо, він переміг Свідлера в, на тайбрейку в Рапід по двадцять п'ять хвилинки. Потім два нуль виграв в Салема з Об'єднаних Арабських Еміратів і вийшов на Відіта, четвертого індуса, який останнім попав на, попав в чвертьфінал після того, як вигрузив Непомнящого, за що йому окрема подяка. Ну, ось, так що в чвертьфіналах вже ерефійців не залишилося. Виграв він в Бакро білими, ну, скажімо, з крейсерським результатом, так, білими виграв, чорними нічия в класику. З Непомнящим йому довелося догратися до десяти хвилинок, але там два нуль. Далі ще один ем, індус, як на якого великі надії покладають, особливо Ананд, він якраз з Непомнящим не зміг справитися. Я, я сам на нього надії покладав, але те, що не зробив Ніхал Сарін, зробив Відіт, і відповідно тепер вони за Басовим ем, борються. Причому Відіт він не є якимось е, одним із, е, скажімо так, янгстерів, так, типу, не є одним з наймолодших е, індусів найбільш перспективних, тому що він вже на горизонті, ну, як десь в районі, ну, може, якщо не десять років, то більше п'яти точно. Він там постійно ем, біля десятки крутився завжди. Пам'ятаю, був, був якийсь момент, що він в десятку попадав на десяте місце в рейтингу, потім вилітав. Ну, але е, в двадцяті він вже дуже, ну як дуже, та дуже давно. Особливих е, зірок з неба не хапав, але постійно десь на підступах. І це великий дуже його успіх, е, що він пройшов аж чвертьфінал, і тут якраз, до речі, в нього є шанси і в півфінал попасти, вийти на Магнуса Карлсена. Е, Каруана без пригод в класику здолав і Рея Робсона, і е, Дуду. Ну, на жаль, бо за Дуду я вболівав, але той чорними поступився, якраз білими поступився. І, бачите, Фабіано перемагає переважно в класику, хоча е, з турком Єлмазом Мустафою йому довелося е, в третьому колі е, його долати в двадцяти п'яти хвилинки. Ну, але це єдиний раз, коли він вийшов на тайбрейк, причому там без пригод розібрався, взагалі без проблем два нуль. Е, так.
Тож Каруана показує велику ж силу, причому в рапі, в класику. І в ту ж класику зі своїм суперником Леріньєром Домінгесом вже в чвертьфіналі чорними зробив нічию, що дуже добре для матчового становища. Тобто цілком можливо завтра Каруана зможе вийти в півфінал. Тим часом Домінгес вигравав у Войташика. Войташик – це другий шахіст після Дуди, польський шахіст. Вигравав Войташика вже, ну, на, на глибокому тайбрейку, ну, як глибокому, десяти хвилинки. Далі виграв у Сарани і вийшов на Каруану. Якраз Со вилітав в, в кому це четвертому колі в цьому ситі. Так. І остання пара в чвертьфіналу Ерігайсі Прагнананда, вони йшли таким чином, що Ерігайсі виграв у одного з останніх, хто лишилися узбеків, Явохіра Сіндерова, потім пройшов Гранделіуса. Все це в класику, і вже в класичні шахи чорними він, йому вдалося здолати самого Прагнананду, який вибив Накамуру. Е, і в класику. Так. Ой, Накамуру він вибив в рапід. Я дивився цей, е, це побиття, <laughs> так би мовити, в прямому етері. Це був боляче дивитися було на Накамуру. Він програв білими якось так, ну, наплутав там один хід, насправді я бачив, як Накамура пояснював свою поразку. Але, ну, тут таку, таку помилку зробив, що ну, фігуру фактично віддав в дебюті, і ну що там далі грати? Нічого, ну, залізною рукою виграв, реалізував цю фігуру Прагнананда чорними і потім білими теж залізно, просто без жодних шансів. Тобто Накамура навіть, ну, він так і сказав, що йому трохи прикро, що він навіть боротьби особливо не зміг зав'язати. Ну, він ж стрімер, нічого страшного. Та. <laughs> Взагалі в нього дуже е, хороший видався рік, навіть для класичних шахів він номер два в рейтингу, е, класику Накамура. Виграв там турнір з Карлсеном і з усіма. Е, значить, і взагалі, ну, тобто, йому гріх на щось скаржитися. І в кубку він, е, тобто, фактично тільки в... О!
Дякую, дякую за... Що там сталося? За вистіжайку. Номер Т Т. Ем, привіт. Ем, так. І е, Ерігайсі, бачите, в класику виграє. До речі, в цьому кубку більшість виграють в класику. Тобто, бачите, отут класика, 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 класика. От в цьому е, ситі е, півфінальному, фінальному взагалі е, в одній восьмій е, всі матчі, всі матчі закінчилися в класику. А якщо загально брати одну восьму, так, то е, бачимо, що лише один тайбрейк від, відбувся от Відіта з Непомнящим. Тобто це був такий найбільш самотній тайбрейк <laughs> з усіх. Ну, жінки трохи розбавили. Дівчата склали компанію. Але е, з відкрита, відкритій секції, немає чоловічої секції, є тільки відкрита секція, там можуть грати і жінки теж, але цього разу жінки, які мали право грати, вирішили, що ну його вилітати в першому колі, пішли боротися в, з дівчатами, там можна більше заробити. Так от, е, е, в відкритій секції було дуже самотньо на тайбрейку, грав тільки Відіт, і, відповідно, він пройшов. Добре, буде дуже цікаво. Значить, Прагнананда на Ерігайсі вийшов, перемігши Беркеса в одній восьмій, якого в свою, який, в свою чергу, якраз вибив нашого Олекс... Руслана Пономарьова. Причому кажуть, що ця партія, яку я ще не дивився, це шедевр. Тому ми її сьогодні обов'язково подивимося, розглядаючи виступ Руслана Пономарьова. Ну що ж, почнемо з Василя Іванчука. Будемо розглядати партії, так? Чого вже там? Причому я хочу дивитися всі партії Іванчука. Бачимо, їх назбиралося аж дев'ятнадцять. Е, то що ж, давайте почнемо. Він почав з другого кола з Енрікеса Віларге. Так, цю партію видно? Ніби видно. Добре. Так, тут заберемо. Чи хай буде отак? Ось.
Нічого зайвого нема, нема. Добре. Ну що ж. А до речі, можна навіть так от опустити трохи. Чи ні? Нормально. Е, так. Побігли. Ми не будемо дуже е, детально, ретельно зупинятися на кожній, е, на кожному ході, але... Так, до речі, що в мене зі звуком? У мене щось дуже гучно. Е, так. А що, я не можу керувати звуком тут? А, то просто в навушниках. До речі, скажіть, чи воно гучно стукає, чи ні? Так. Ой. Так, це якась була би свиня, але Іванчук пішов би шість. Так. Добре, не будемо дуже вже аж поспішати. Іванчук розвивається на ферзевому фланзі. Так, we are friends on chess dot com. Happy to see you again. Hi, happy to see you too, no matter. Just for asking, do you mind a friendly rapid game? I don't mind, but uh, not now, because uh, I'm um, observing the games, reviewing the games. Що саме стукає? От дивіться, коли я ходив, так от роблю. Чи воно дуже ем, гучно стукає по, по мізках? Якщо ні, то будемо далі. Ага, я бачу, в принципі, в мене там е, воно більш-менш. Ну, то хай буде. Е, так. У мене там зафільтрована амплітуда, щоб вона не була дуже е, гучною. Е, десь на рівні тридцяти п'яти. Нормально, ну то супер. Так. Рокіровка. І рокіровка. То все-таки, е, ну, хоча розвивалася більше той на королівському, а той на ферзевому фланзі, але рокірнулися в один бік. І, е, ну, таке, бачите, Енрікес майже свиню розставив, та? Але цікавий спосіб, до речі, боротися.